У мене так сложилась судьба, що, значить, мама онкобольна, сейчас дуже хворіє сестра. Ну, она допомогу получала от города, но другой вопрос.
Угу.
Умер муж у меня, и мои болячки полезли, мне пришлось самой идти туда на консультацию, на проверку. И те, что я побачила, что там много людей в этом онкодиспансере.
Угу.
И помню, как мы все дрожали, переживали и молились Богу, чтобы он остался за городом.
Да.
И прохожу, смотрю, а стройка она ведь мертвая.
Да.
Почему ее до сих пор не могут разморозить? Оце питання я меру задам, як він нас збере до Дня міста.
А,
Обов'язково це питання буде у мене.
ні, можете, я вам зараз і самі відповім на це питання. Ну, по-перше, будівництво цього філіалу, да, ним переймалася обласна державна адміністрація, навіть не обласна рада.
Ну, але ж тепер це місто.
І замовником там був управління жилищно-комунального господарства. Це було об'явлено об'єктом президента під флагом великого будівництва.
Я поняла, да, тоді програма така була, да.
Да, тому, ну, до міста ж, ну, взагалі навіть ми не мали права там перевіряти щось. Там два-три рази я був, там був такий відповідальний головний інженер Ткач, ми там щось робили зауваження, після цього нам область сказала: ви займайтеся своїми об'єктами, сюди не суйтеся. Ну, вони от побудували корпус і кинули. Зараз ми, ви знаєте, да, що відбулося, ми прийняли онкодиспансер.
Да, і це щастя, що він остався в нашому місті.
Да, але про цю будівлю поки нам, тобто питання ми задали, але поки що з обласної державної адміністрації відповіді ми не отримали. Яка буде його доля, це по-перше. А по-друге, це ж воно мало бути, ця будівля, великим діагностичним центром. А всередину там треба на десятки мільйонів цього обладнання. Тобто, що то, що вони побудували, гарно, але це діагностичний центр і, ну, старого обладнання нікого нема, щоб туди перемістити, а сучасне, ну, де на нього брати кошти, під яким флагом під час війни, поки що не зрозуміло.
Я зрозуміла.
Тобто чекаємо надання від... Ми розуміємо, що якщо зараз воно буде нічиє, потім воно буде постоїть, потім буде руйнуватись, бо опалення там нема, і потім ще треба буде більше вкладати, ніж зараз вкладено.
Да, потім зовсім нічого. Але ж питання, ви розумієте, чому я задала, я, може, неправильно висловилась. Коли я там побула, я теж прийшла до сестри, а сестра в мене вже після нескольких операций, то есть, ну, это люди, которые живут сегодня, завтра их нет. А она мне каже: "Наташа, так это ж только очередь возле регистратуры, а ты знаешь, что в кабинете?
На жаль, да.
Вы были в кабинете там, где принимает врач?
Ви знаєте, я не один раз був в онкодиспансері і на прийомі, і спілкувався з головним лікарем, знаю його особисто.
В одном кабинете?"
Ну, знаю, що проблема є. На жаль, да, он...
Не, я про другое, что в одном кабинете принимает одновременно три врача, одновременно больных, и это больные, которым нужно что-то сказать, поддержать. Может, он завтра его вообще не будет, а ему сказать: ты, ну ты держись, такая жизнь, так это. Компьютер стоит на вікні, потому что немає тут, тут все завалено. Вот я поэтому из-за этого здания. Может, куда-то их расселить. То есть в одном кабинете одновременно принимают три специалиста, трех хворих.
Це, ну, для мене, може, це дуже больний вопрос, поэтому я так.
Дивіться, да, я не опікуюсь медициною, але знаю головного лікаря, да, я задам обов'язково це питання, і, ну, вони не зверталися, що їм потрібна якась допомога. Тобто нам же, знаєте ж, ну, ми ж...
Ну, це ж конкретно це приймають так, щоб ви розуміли, що так приймають.
Угу.
Добре.
Ну, я обов'язково зателефоную, дам вам зворотню відповідь по онкодиспансеру.
Да, що якщо
Я не знаю, що там за проблема.
що вони в одному кабінеті три врача одновременно, ну це не дуже, я розумію, це не дуже зручно, якщо.
Да.